Незважаючи на складну ситуацію, Україна продовжує виконувати міжнародні зобов'язання, а наші військові і надалі братимуть участь в операціях з підтримання миру та безпеки. Не вносяться зміни і в графік міжнародних навчань. Про це заявив заступник начальника Головного управління військового співробітництва та миротворчих операцій Генерального штабу Збройних сил Андрій Ординович. Наразі в миротворчих контингентах перебуває більше семисот п'ятдесяти українських бійців, та якщо виникне потреба, вони повернуться в Україну для участі в антитерористичній операції.
Якщо ситуація, звичайно, буде більш загрозлива і буде ескалація, і політичне рішення буде таке прийнято, щоб їх повернути, ми це завдання виконаємо у період часу, в залежності від того, як ми досягнемо консенсусу з Організацією Об'єднаних Націй, оскільки це не тільки відноситься до нашого рішення політичного, навіть вищого керівництва держави. Це також е, треба зрозуміти, е, це потрібно знайти буде консенсус з відповідними органами Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що цей період буде якнайкоротший, але е, ми це завдання виконаємо.
За роки незалежності сорок дві тисячі українських бійців побували в двадцяти трьох місіях. За словами Андрія Ординовича, багато хто з них нині бере участь в АТО на сході країни, адже там вкрай потрібні люди з бойовим досвідом.
Там новый каремат, ебать копать, ребята.
Цю, цю ногу вообще.
Засыпали
Теперь там
Понял.
Лікар – професія героїчна, а спеціальність військового медика заслуговує удвічі більшої поваги. сто двадцять слухачів Харківського національного медичного університету урочисто присягнули на вірність українському народові. Всі вони – випускники кафедри військової медицини та катастроф. І в цей непростий час ніхто з них не полишив своїх планів щодо військового майбутнього.
Профессия врача под- под- подразумевает большую ответственность, профессия военного врача – это еще большая ответственность, необходимость реагировать в экстренных ситуациях. Эм, Хочется оказывать помощь тем э, людям, которые нас защищают, тем людям, которые служат Родине.
Студенти-медики вивчали справу військового лікаря протягом чотирьох з половиною років. Перед присягою всі вони успішно пройшли військово-навчальні збори на полігонах Збройних сил України. У польових умовах довели – готові діяти в екстремальних ситуаціях.
Многие из сегодняшних выпускников написали э, заявление на э, участие э, в войсковых формированиях и э, подразделениях наших вооруженных сил.
Незабаром випускники кафедри складатимуть державні іспити та отримають військове звання «молодший лейтенант».
Україну відвідала багатонаціональна інспекційна група під керівництвом представників повітряних сил С Ш А. Під час одного з таких візитів у березні були зафіксовані факти причетності Росії до подій на Кримському півострові. Тоді було вирішено, що такі інспекції час від часу працюватимуть в Україні.
Эта группа прибыла сюда в соответствии с положением Венского документа две тысячи одиннадцатого года по мерам укрепления доверия и безопасности. Цель нахождения данной инспекции является изучение социально-политической обстановки, а также э, имеет, э, носит э, в том числе э, достаточно весомый политический характер, потому что в связи с событиями, которые происходят на сегодняшний день в Украине, Э, Представители мировой общественности оказывают нам прежде всего моральную поддержку и в том числе, как я уже говорил, они изучают социально-политическую обстановку в регионах.
Інспекційна група, до складу якої увійшли троє американців та четверо представників інших держав – Литви, Словенії, Чорногорії та Швеції – розпочала свою роботу з Чернігівщини. Іноземні інспектори зустрілися з керівництвом місцевої адміністрації та силових структур.
Наше завдання – правдиво передати інформацію про те, що зараз відбувається в Україні, а також показати українській владі, що ми готові співпрацювати відкрито і вільно.
Of uh, and transparency of events in Ukraine, and also to provide assurance to the Ukrainian government of our government support for Ukrainian sovereignty.
Іноземні військові працюватимуть в Україні до шостого червня.
Невід'ємна складова ведення бойових дій – ремонт та відновлення техніки. Адже якщо машина підведе, можна втратити не лише її, а й особовий склад.
Тут розгорнуто збірний пункт пошкоджених машин центру, в який, до складу якого входить відділення по ремонту бронетанкового озброєння техніки, відділення ремонту автомобільної техніки, відділення ремонту ракетно-артилерійського озброєння, а також евакуаційне відділення для евакуації пошкодженої техніки.
Є машини, які знаходились на зберіганні як на короткочасному, так і на довгостроковому. Є машини транспортної групи, які використовуються інтенсивно. От. Ну, на автомобілях, які знаходяться на зберіганні, в основному резинотехнічні ізділля ми міняємо, тому що вони вже срок їх, вони не придатні вже.
Ми сюди прибули шістнадцятого числа, нас скільки невідомо, от, три чоловіка, три курсанта. Прапорщики, вони дуже, вони ці БТРи, вже, як знають свої п'ять пальців, тобто допомагають, підказують, тобто проблем немає, в принципі. Поки ми не було ніяких зауважень, поки справляємося, тобто нормально все.
В ході експлуатації техніки в зв'язку із погіршенням погодних умов, а також з бар'єрними рубежами, які виникають на, в районах виконання завдань, в основному маються випадки виходу з ладу ходової частини.
Ремонтуємо в основному Б Т Р вісімдесят. Машини поломано дуже багато, поломки різні, це від заміни там прокачки тормозної системи до заміни колес, редукторів, міняємо двигуни.
Ну, робочий день у нас починається з семи годин. От, як правило, закінчується сім-вісім, коли вже йдемо на вечерю. Якщо є машини, які прибувають з поломкою і вже потрібно випустити їх в рейс, то приходиться працювати і пізніше. Забезпечення, можна сказати, задовільне. От, ну, на даний час є чим працювати, от, є запчастини і стараємося все, щоб зробити якнайкраще і найкоротші сроки випустити машину.
Я тебе вже ніколи не побачу. Господи, Боже, кому я тебе віддала?